Друзі, ми в Бравл Старс, правда, мені треба ще Санчоуса позвати. Ось, кидаємо інвайтик йому. Коротше, розказую вам плани на даний відос. Так, Санчоус, дивися, в тебе є кошак тисячний, в мене є Енджело тисячний. Мапа, в принципі, вроді як під цих двох бравлерів, ну, досить така непогана. Ти зможеш влітати, я зможу по водичці собі, в принципі, бігати, сейвити нас. Тому мені здається, що сьогодні було б непогано попробувати собі апнути трішки більше кубків, да, і все-таки дофармити собі хоча б на перший кейс, для того, щоб отримати, ну, в новому сезоні такий непоганий якийсь дроп.
Ну, ти знаєш, Ден, ідея цікава, да? Новий кейс получити і всі діла. У мене зараз є 23 кубка на цей новий кейс, а надо сотня. І прикол в тому, що якщо ми зараз першу програємо, то в мене вже менше тисячі.
Слухай, а я... <laughs> Мені випав міфічний стардроп.
В мене на коту X6 6 вінрейту, поняв?
<laughs>
Я так не хочу на ньому програвати, вообще дуже сильно.
Ага, у. Ну, в мене. Дивися.
І я дивлюсь на цю мапу і розумію, що я на коту вообще нічого тут не зроблю.
Дивися, в мене є Енджело, в мене є Лілі, в мене є Дінамайк і в мене є Едгар. Тільки мені здається, на цю мапу або Енджело, або Лілі. От других варіантів в мене немає, бо Енджело зможе дуже хорошо насейвити, поняв, тікаючи по водички. А Лілі зможе тебе, ну, по-перше, сейвити буде мене гаджетом, поняв, дуже хорошо. І плюс я зможу своєю ультою, типа, в тебе вилітати. Допомагати тобі добивати чувака.
Понімаєш, Ден, річ у тім, що ми не зможемо нікуди тікати, тому що якщо ми заспавнимося в поганому місці, нам придеться вбити опонента, щоб сховатись на його місце, якщо воно буде краще.
Угу.
От в чому вся справа. А я на такій відкритій мапі зможу тільки запригнути в когось. Але поки я запригну в одного, то другий мене вже вб'є, поки ти будеш заряджати свій лук. От я не знаю, ну мені ця ідея супер-мега не нравиться, але якщо ти сильно хочеш, то пішли.
Я вже готовий. <laughs> Ну реально, я хочу підняти більше кубків, а то ми з тобою поапали, типа, да, своїх кінтів на тисячник.
І слава Богу, що я апнув свого кента, понімаєш? Тому що більше я нікого не апнув. І зараз у мене взагалі буде один тільки з тисячою, і я буду сидіти просто і нюхати не знаю що.
Та по-любому виграємо, по-любому.
Да, щас, щас.
Других варіантів у нас просто немає. Правда, нас ще заспавнили, поняв? Ну, взагалі дуже далеко від води.
Ну, от і все, от і пішли дивитись. Я тобі зараз покажу, як твій міф просто повністю весь просто повністю весь закінчиться.
Диви, бемс. Тіпочка я сразу проганяю, все. І ми займаємось з тобою ці кустики. І особо не викабелюємося, нікуди не ліземо.
Угу.
І пробуємо якось цей вовеньку з тобою відігрувати. Мені здається, що тут може хтось сидіти. І мені би по-хорошому, да. Мені би по-хорошому сюди свалити просто. Чувак, я помер. А тобі би втікти.
Ага, я бачу, да, я бачу.
А тобі би від робота втікти.
<laughs> Я бачу. Чувак, мені хоча б топ-3 просто, щоб я нічого не слив і все. Мені цього буде достатньо. Ось от тобі вже Макакіч, який зараз буде бігати туди-сюди, ось тобі вже Леон.
Так, помагаю, заряджаю.
Леона бей.
Бемс, бемс, все, дивися, а ти очкував.
Я не очкував, чувак, я тут затащив.
Ну, я появився, ти поміг.
Макаку вбить надо.
Треба зонити всіх, поняв? Тупо зонити.
Макака соло, макаку вбить надо.
Бем, плюха. Там в макаки ще вже появився Кент. Кстати, вони обіжені на нас, що ми їх вбили.
Ага, обіжні, вони самі на мене напали.
Опа. Помагаємо, бемс, все.
Зловлений на помилці, пішли Леона шукати. Ось він.
Хорош, просто перебив їх в соло.
Ух, він мене почти вбив, чувак.
Так, у них там теж Енджело вроді як, да? А, ні, це в них там просто вогонь, поняв?
Не знаю, у них кольт там є.
У них там просто вогник. Так, мені здається, що отут того теж може хтось сидіти крисити. І нам би було би по-хорошому.
Там може бути мех.
Ну, мех тут нема. О, чувак! Тут ось тіпи!
Що там?
А їх душать! У них тут духаленд! <laughs> Я помагаю душити цих чуваків.
Так, я би до тебе туди прийшов.
Опа, там ще одна мех і, виходить, їх душить, поняв? Оцього зверху тіпи.
Так, хай б'ються між собою, топ-3 вже є, вже слава Богу.
Тут в робота ти подиви, скільки банок. Так, робота йому збили.
Та я бачу, в робота воно ще одне життя.
Все, ми топ-2. Ми топ-2 і, можливо, зараз буде ще й топ-1. Бем, плюху накинув. Ставлю свою ульту, хілюся.
Ставлю цю штуку, давай, старина, мене Леон вбиває.
Накидаю. Так, я одного утруїв. А, ну, <laughs> утруїти я утруїв, але, поняв, зарядити мені плюху дуже тяжко, коли ми впритик. І диви, бемс плюс 7 кубків. Ще й стрік дає плюс зверху ще 2.
Ну мені плюс 12, чувак.
Мені плюс 9 дали. Давай, поїхали. А хоча стоп.
Щас, надо тактикою нормальною, надо отако виходиш і заходиш ще раз, поняв?
Ща, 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 я ще хочу Лілі взяти.
Чувак, от коли в тебе був Енджело, то ти міг хоча б здаля стріляти по тому, на кого я нападаю.
Ну?
А щас що ти будеш робити, я взагалі не соображаю.
А щас я буду гаджетом просто в кустики ховатися, поняв, з тобою сидіти.
Да, от ти будеш ховатися, да. А я як буду ховатися?
Нажимай play game, щас будемо тащити з тобою.
Да, сплю і бачу, чувак, як ми тащим.
О, кстати, а ти не знаєш, ти коли апаєш собі оці кубки, да? Ти сразу отримуєш кеш чи в кінці сезону?
Ні, сразу можна відкривати.
О, це прикольно. Побігла, мабуть, наверх, пошукаємо. О, диви, прям як під заказ, просто під нас поставили дві банки, чувак.
Слава Богу.
Так, тут миша.
Там воно ще один кіт і миша.
От, кстати, нам би зараз би якось дочекатися, можливо, би твоєї ульти, але я знову ж таки тобі не допоможу, поняв? В мене своєї ульти нема. Так, я біжу, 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 біжу.
Давай.
Так, убив, танкую, танкую, якщо що буду впитувати.
Там пейпер чи що, там щось таке.
Да, тут Пейпер сидить.
Я в ньому можу влетіти.
Так. Було б непогано. Було б реально непогано. Я щось такого і просто законтрити зможу.
В неї спавниться друг.
Так, підходжу, убиваю цього і рубашу мишу. Все, чувак.
Ой-ой-ой, в мене 200 хп просто лишається.
Мінус одна команда. Я танкую, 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 танкую. Тікаю в гаджет просто.
Та я втік уже.
Все чітко.
Бо цього Карла я не знаю, як нам убивати. У нього 8 банок. У нього така плюха шалена.
На.
Нам треба свалити вообще отсюда.
Нам хіба що би, знаєш, перейти на якусь другу сторону. Я би тако під гаджет просто би втік би.
Ой-ой-ой, просто по мені Лу стрельнув три рази. Ну, три пулі попало, в мене осталось 3000 хп все на все.
Ух ти йо. Так, тут Пейпер. Пейпер я прогнав. Так, бемс, бемс, влітаю. Мінус. Я вбив Карла, чувак. А, тебе <laughs> просто зажали тут.
Вот именно. Да.
Тобі поняв, треба було зі мною залишитися. Я Карла убиваю, і ми би з тобою би вдвох одного би задушили би.
У мене було там 300 хп, чувак, я не міг залишитись з тобою.
Поняв.
Я просто тікав. І так вийшло, що я попав трохи не туди.
Так, або вниз, або в центр. Куди йдемо? Пробуй вниз іти, а я в центр піду.
Іди в центр.
Пробуй забрати якусь баночку, хоча б одну.
Внизу нема банок.
Ну, да.
Внизу нема вообще банок.
В центрі ми банки віддаємо з тобою. В будь-якому випадку там Джесі і Лілі.
Ну ти хоч одну знайшов.
Ну, я хоч одну забрав, да.
Одна це хоч щось, нам треба чекати. Там воно Шеллі.
Ми чекаємо, поняв, не лізем. Давай на нього. Пригай, пригай, пригай. Опа. Ой, тікай. Тікай ультою. Біля тебе Лілі ще.
Ща, я знаю, да.
Надіюся, в нього немає гаджета, чувак. Ну, <laughs> Топ-5.
Награлись. Награлись, чувак. Мінус 9.
Мінус 9, і я провтикав тисячний ранг.
І він стрік просраний. Ну, о, красава.
А я ранг просрав. <laughs> Ну, треба камбекати тепер, що я скажу.
Ага, камбек. Мене ти все-таки Енджело візьмеш. У нас виходило непогано, в принципі.
Давай ще разочок, ще разочок. В принципі, якщо що, даже якщо ти проіграєш, в тебе буде все одно ще 1000, поняв?
Ні, ти знаєш, ідея така собі. Ти ж хочеш все-таки прокачувати цього, як ти сказати? Ти ж хочеш кейса собі відкрити. То давай ти відкривай кейса, а я візьму того, хто тобі підійде по команді.
Ну да.
Наприклад, Джесі.
Ну, давай Джесі, давай пробуємо так.
Або База. Ні, База не буду.
Ні, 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 база не надо.
Баз сюди гамно.
База не надо на цю мапу. Мапа дуже велика. Сюди беруть просто пейпер якогось кольта, поняв.
Но мапа зовсім скоро має помінятись.
Сюди беруть таких якихось бравлерів.
У мене такі не вкачені.
Ось я бач, кольт, пейпер, ще один кольт. Тут щось банок немає, йо-майо. Піду в центр. Ну от бачиш, ми зараз появились з тобою вообще круто. Правда, тут чувачочок, який нам подарує зараз оці баночки.
Да, появилось ми непогано. Правда, там Бель.
Так, я доб'ю і на гаджеті просто тако свалю.
Догори, догори, догори. Отут є свої халепи.
Поняв? Баночку б забрати мені. <laughs> Так.
І свалювати вообще отсюда. Отако йди туди, да.
Ух ти йо, диви, як душить просто.
Одна секунда, я буду.
О, чувак!
Ого-го-го, чувак.
<laughs> Треба жити. У мене буквально ще чуть-чуть і ульта буде. Дай дозарядити, чувак, на кольтові. О, все, зарядив. Зараз такого бемс. Промазав, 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 промазав.
Десь я помер.
Надіюсь, тут нікого немає. Ух ти йо.
Є.
Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тут ще й пейпер. Чувак, а в мене гаджети кінчились.
Ну, понятне діло, ну хоча б топ-3.
<laughs> Ну, хоча б топ-3.
І нічого не злили.
Мені здається, <laughs> це дуже тупа, походу, ідея, але тепер вже друга є проблема.
Я тобі кажу, це настільки тупа ідея.
Я хочу вернути 1000 кубків на Лілі.
Ага, ти багато що хочеш.
<laughs>
<laughs>
Треба якось покрисити, треба вернути. Бо мені небагато, треба 6 кубків вернути. В принципі, топ-2 нас загалом влаштує.
Угу, да.
Просто нас тільки що по-тупому дуже заспавнило, поняв, біля нас ні банок, біля нас ні черта не було.
То так завжди, чувак. Так завжди.
О, диви, який макакіч красивий, бачу?
Ні, я не дивився. Я дивився на кубки, які ми просираємо, і був в шоці.
<laughs> Все, а тепер з тобою сидимо, тут того тако тихенько, не рипаємося. Кстати, в центрі купа банок.
О, внизу банок купа.
Я їх отако щас стирю.
Забирай.
Гаджетом втечу до тебе. Так, ух ти йо.
Тут макакіч у нас.
Так, Макакіч. Все, Макакіча прогнали. Тут Пейпер.
Зверху дві.
Пейпер заходить.
Пейпер.
Не туди, не туди зайшла.
Винось її. Там зверху ще один. Отако тобі, матрасику.
Хай тікає. Так, в мене є ульта, і я би її би отако потратив би. І цього би вирубив би.
Охим!
Будь здоровий.
Хорош!
<laughs> Все, диви, 6 банок, нормально. Нам зараз головне, знаєш, типа, не почувствувати силу і не передушити, чим потрібно більше.
Вообще по кайфу.
Бо ми зараз можемо мати з тобою купу банок, поняв?
Я чувствую купу сили, чувак.
Щас підемо, просто подохнем з тобою. І все, і кипець.
І ще Пейпер. Пейпер получила плюху. Пейпер бубив. Матрас остався.
Іду, іду піджимати. Так, а ти куди, малесенький? У мене щас буде ульта, я тебе ж по-любому вирублю. Опа, опа.
Хорош, все, мінус команда, тепер топ-3.
<laughs> Топ-3 вже є.
Нам би топ-1.
Ну, було б непогано.
Ось внизу атакіч. Там війна жорстка. Отако ось робиш, дивись. Отако ось.
Так.
Ще, ще, щас. Отако.
Турелечку б, да?
І прокачку турелі.
Ух ти йо. Так, я тебе сейвлю. Макакіч хоче.
Да-да, мені би відхилитися.
Ось макаку давай. Так, бемс, бемс, все, топ-2 є.
Хорошо, і все, вони зверху.
А хто проти нас там? Не помниш?
Я не помню.
А, ось вона крисить, гавнюк. Так, бемс, бемс, бемс. І ульта просто доїдаємо другого.
І все.
Ну, бач, а ти казав нереально. Все, штуцер.
Конечно, реально, коли в мене герой нормальний, а не кіт.
Штуцер вернув. <laughs> Штуцер рівно вернув.
Що, ще раз?
<laughs> Нє, я передумав.
Не, уже ти не хочеш кейса лапати?
Плани швидко міняються. Давай кольта візьму.
Давай.
Треба тепер кольта докачувати до штуцера.
Докачуй, докачуй.
О, знаєш, мені було би з кайфом би качати кольта, якусь Емс би, Джесі було б непогано качати. А всі другі якісь мені поняв душні. За них якось дуже тяжко грати.
<laughs> Бо для них треба команда хороша.
Да, можливо, ну, не всіх треба бравлерів апати собі в туман війни. Когось треба в нокауті качати.
Да-да-да, вони ж не всі там апаються.
Ой, ще десь. Ой, дивись, скільки знизу банок. Тут Джесі, нам би її би якось обхитрити.
Та Джесі вже нема, чувак.
Цього теж вже немає.
Як і тої штуки.
Даже не знаю, як вона називається.
Все, пішли виносити всіх.
Так, тут банки. Може, давай заберемо їх.
Давай, давай, чо ні.
Халява.
Банка всегда хорошо.
У мене вже плюха по 1000.
Диви, 8 уже. <laughs> Ну, прикинь, а в тебе тих плюх, ти бачив скільки?
Ось, о, диви. Кидає свої катафалки.
Чака того щас вообще на базу.
Диви. Бем-бем-бем. Все, чувак, отдихає.
Бачив?
О, Джекі, чувак.
Опа.
Все, нема Джекі.
Все, і Джекі нема. І турель у мене є. Ти знаєш, яка це турель щас буде?
А тебе що, гіперка вже є?
Ні, гіперки немає, просто турель. Опа.
<laughs> Так, і залишився один карендель, який теж у нас помирає. Отак уже комфортно грати, отак уже непогано.
І все, чувак.
А на 1000 прям дуже тяжко, ну не знаю.
Да, ну ми зараз на 700 кубках, грубо кажучи, бо в мене 710 чи що, щось таке. От уже з 800 починається тяжко, і вже чим ближче до 900, там уже взагалі тяжко-тяжко. Так, зверху є дві банки, я пішов туди, тому що я сразу дві буду дамажити.
Да, давай. Угу. А я буду зараз быстресенько ось цю одну фармити.
Або там в центрі ще багато.
Отак.
Ти забираю ту бокову, да, а я пішов в центрі, постріляю по пацикам.
Я бачу, по тобі там пацики теж починають стріляти. Що.
Та мені вони нічого не роблять вообще, чувак.
Так, диви, замерз, чувак. Цього вирубаємо, тут Емс. От Емс би добити.
Ой, М сильно дамажа.
Ой, хорошо. Я Емс вирубив.
Я кинув турель, щоб вона, якщо що, приймала на себе удари, а я хілився.
Там ще один кольт десь сидить.
О, Лілі, чувак!
Так, Лілі убиваю. Лілі убиваємо.
Хорош.
Ворона теж убиваємо. І кольта теж вбиваємо. Все. <laughs> Перебив просто усіх, чувак.
Всьо. І у нас 11 банок.
Так, іде ці крісяки?
12.
А, ось о, диви.
Внизу ондо.
Бемс. <laughs>
Він даже свого кента не чекав.
Та смисл йому чекати, поняв. Вони топ-2 забрали, постояли в АФК, ми всіх перебили.
Ну да. Ну.
О, біля нас банок з тобою прям вообще купа.
Да, збоку дві бачу справа. Я пішов туди прям.
Так, я пішов направо. Я направо. Ти давай наліво біжи.
Поняв.
Я вже дві банки ось зафармив.
Ну, конечно, зафармив. Я по ним стрельнув по 2000 зніс.
<laughs> Я пішов ще правіше.
Кожні. <laughs> Та й ти сидів, дофармив.
Тут ще одна банка. Я собі теж підтирив.
Тут ще дві в мене. Хорош.
Так.
Пішли в центр, все. Що нам паритись воно? У мене 3300 плюха, уже більше.
З плюхи просто пацана вирубив.
3600 плюха, на ще одного вбив. Чувак, ми їх так дубасим.
Так, біля мене Бібі. Біля мене ось Бібі. Ну, Бібі не просто помирає. От тут ходить сидить Едгар. Я бачив, що він біля мене тут бігав.
Ну і щас я візьму тобі ще дві банки. А, він у мене тут, чуєш?
Ай, ну тебе?
Ну він мене щас уб'є. Да-да-да.
Він тебе і вбив.
Він мене запушив, він включив собі щит, поняв.
Так, оба.
Ой-ой-ой. Ну щас я його. А, що він стоїть АФКшить? <laughs> Ну хай АФКшить дальше.
<laughs> А він думав, що він уже все.
Чи він вже не появиться, да?
Да-да-да.
Ой, біля нас.
О, я наліво.
Біля нас прям вообще такий крутецький респаун, поняв, що біля нас постійно купа банок. Чого, коли ми граємо з тобою на штуцеру, біля нас такого ніколи немає.
Я не знаю, чувак. Щас у нас вообще все по кайфу, диви.
Ми з тобою там постійно появлялися без банок.
Ми тільки появились, у нас уже 4. Щас я ще нафармлю ось одну, щас буде 5, і тут ще ось шоста лежить.
Так, мене душать. Мене душить Едгар.
А до мене Едгар прийшов.
І мене тут душить Едгар. Так, бем-бем-бемс, бем-бем-бемс. Тут ще воно. Так, Едгара би отакого би щас би якось підрубашити.
Так, на тобі ще одну банку, та й ти можеш їх спокійно бити всіх.
Одного типа вирубив. Одного вирубив, остався в них ще один.
О, Фенг, та я його щас теж рознесем, всі нам паритись.
Та я Фенга теж розвалив уже. Диви, халяви скільки.
Тут уже дивись, скільки банок валяється, наче ми проти ботів граємо.
<laughs> Нормально, диви, бемс. Добивай ту вонючку.
Диви, втекла.
Сикуха.
<laughs>
<laughs> Просто. О, біля мене появились, вони тут. Вони ось біля мене, диви.
Да?
Тут Джекі і Едгар.
Давай, йду.
Я буду влітати, чувак. Ух ти, йой, я косанув. <laughs> Я косанув прям дуже люто.
Отако йому диви.
Щоб не втикав, да?
А, турель перестала стріляти.
Тако бемс і наперед просто. <laughs>
<laughs> Вдогоночку.
Ну правильно, щоб не втикав, чувак. У мене ж 35-й ранг на кольтові.
У мене вже 39-й.
680 кубків.
Чувак, а це я понімаю команда. Злагоджена команда, і всі нормально валять.
Ні, проти нас ботів просто дають. Типа і грати не вміють, і все.
<laughs> Ну тут скоро мапу поміняють, поняв?
А мені цікаво, кого ти плануєш далі качати на тисячний ранг?
Ну дивись, у мене ще ж Джесі, у неї 700 з гаком кубків. Я б її би качав.
Угу. Типа тобі на ній комфортно грати, да? Подобається.
Ну да, чо ні. Мені взагалі багато на чому подобається грати, поняв? У мене просто багато що не викачане. Ну, типа, щоб далеко його качати, у мене там нема 10-ї сили чи 11-ї, нема десь гаджетів, десь суперсил нема. А тут у мене є все, даже 11 сила і гіперзаряд.
Ой, чувак, просто. Я так зайшов в наглу. <laughs>
Так, а я шарфа вбив, і матрас тут ще внизу є.
Нам би оцих типів би задушити, да? По яких по 4 банки.
Ну, я б душив би тих, в кого нема банок.
Так, чувак помиляється прям дуже сильно. Так, тут Бо, ще одна команда. Бо у нас майже помер. Все, ти Бо добив, да?
Да.
Опа, тут Лілі, чувак. О, біля мене Сту. Сту я вирубляю і.
Хорошо, там ще турель є, чувак.
Я помираю. Я помер, я помер, помер. Забирай купу банок.
Що?
А я поняв, згорів від стужки.
А, це наш ти пішов на нього. Вони мені нічого не зроблять, у мене тут турель.
<laughs> Ти йому просто з плюхи вирубаєш майже всі хп.
Хе-хе, диви, я навіть не стріляю по ним.
Так, треба оцього теж добити. Так, тут 8 біт. 8 біт у нас теж помирає.
Це Вольт, чувак.
Ой, вой, попутав, попутав трішечки.
18 банок у мене, з ума зійти, диви. Отако робиш?
І що їм робити просто?
Отако ось. Раз, два.
Ух ти йо! А хто це? А, це Едгар.
Капець він тебе виніс, чуєш?
Він мене взагалі розвалив. Я щас буду угорати, коли він тебе винесе. Тебе. <laughs>
А він мене й виніс. <laughs> Та то все ерунда, чувак, ти диви, ми ось ще зіграли, мені 62 кубка дало.
Ну, мені плюс 53. Та я, напевно, був стрік дуже крутий на ньому.
Угу. У мене зараз 7. В тебе який ще стрік висить?
5.
Ну, бачиш, у мене 7. І того мені спочатку більше дало.
Ну да, тобі там плюс 1, плюс 2, ну все одно, типа. Хоч воно й дає, поняв, по одному, по двох кубків, типа, але цього, ну, достатньо, щоб дуже сильно себе запустити.
Конечно, конечно. Мені ще здає, типу, зверху по 4 кубка, це ж багато. Або по 5, я не пам'ятаю. Це, типа, дуже багато.
Так, ну зараз нам треба взяти по-любому топ-1, бо мені буквально ще одна каточка, і я собі новий апаю ранг.
Це хорошо, у мене там майже 40-й вже ранг.
О, Купа. Велика купа тут з чуваків. Так, бем-бем-бемс.
А так далеко кидає оці свої штуки, поняв?
Кенджі теж вбиваємо. Да, вона якась прямо вообще дуже така люта, чувачок. Ух ти йо. Мене щось чуть, чуть не убила. Мене Пайпер убила, чувак. Тобі треба не померти. <laughs> Тобі треба сейвово відіграти.
Та я хочу не померти, я тікаю, але мене всі зажимають, і ще й ця буде накидувати мені.
Ну тобі, поняв, протриматись 6 секунд треба.
Та я то 6 протримаюсь, я не знаю, як ми потім звідси тікати будемо.
А як отако просто на морозі. Тобі на все по барабану. Ой, больно. <laughs> Все, я пробіг.
Та я бачу, чувак, як по барабану.
Я пробіг. Ой-ой, ламай цю штуку. Ух ти йо. І тут бос сидить, диви. І куди нам просто ховатися?
Та я бачу.
Так, тут Леонич.
Нам наліво надо, чувак.
Ну, треба Леона вбивати. Так, цю вбиваємо? Да, чітко. І Леончика зараз теж. Леончика добити. Пемс.
Мільйона добили, ми вроді топ-3, да?
Да, топ-3.
Да.
Ну, хоча б собі стрік сохраняли.
Хорошо.
Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретських вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження із Санчоусом по Бравл Старсу. А з вами був Ден, Саня, і всім до нових зустрічей.
Пока-пока!